В общем, в цьому ролиці я ще хочу розказати мінуси і плюси свого велосипеда, то есть того, що, ну, тут даже мінусів більше, ніж плюсів, реально. І <clears throat> думаю, хочу вам це розказати, тому що, як бачите, ролик у мене про велик вообще не виходить. Ну, потому що мені нема що знімати, тільки мінуси одні і все. Так що перед чим ролика поставте лайк, підпишіться канал, наберете п'ятнадцять лайків, почнемо ролик, так що я поїхав. Плюс тут є тільки по передньому колесу. По передньому колесу, то що, типа, ну, то есть я коли стою на цапа, наприклад, от, то есть воно не гнеться нічого. Не так, не так, як з заднім. Заднє, я, воно постійно, то есть, ходить восьмеркою, воно постійно закручується вот так вот, если там, ну, велику, конечно. Постоянно то, що, типа, тут е, <clears throat> воно гнеться і так далі. І, короче, перейдемо к мінусу, тому що плюси тут тільки один, то що велик, ну, типа, колеса хороше. Ну и плюс по раме хорошо. И сидя, сиденье, потому что у меня на прошлом интензе было вообще просто, ну, пипец. Вы его даже бачили в тиктоке мои, там я выставлял. Вообще, ну, у мене просто в ролики, канали, там тиктоки позаблокировали. То що у мене на інтензі була просто сидушка, типа, от я крутив, да, вона у мене просто, воно згнило просто, воно там погнулось так от, типа, воно просто гнулось і все. Перейдемо до мінусів. Мінуси перше, це вилка. Вилка у мене перестала працювати, ні за чого просто. От я на неї нажимаю, смазую, як ви бачите, от по цьому всьому погрязненню, і просто вона не працює. Тобто дивіться, от. От дубова просто от ця дура. Другий мінус. Е, ці тормоза. Ну, конечно, я настраивав, ходив в ТО. Задній тормоз, то есть тормоза. То есть передній тормоз, дивіться. Це передній тормоз. Задній тормоз. Одо. Я його підкручував, то есть до того у мене не було там ще тормозов, тому що я їздив в ТО, мені настраювали тормоз. І за чого я тормозу хана. Іди сюди. Дай. Короче, то що в мене оборвало тормоз, то есть я їздив в ТО, купляв новий супорт. Ну, короче, цю херню оцю, оцю всю. І вона не подошла. То есть я їм сказав на двадцять два колеса, вона не подошла ніхера. Е, то есть у мене тут воно оборвало, бачите? То есть оборвало тут, оборвало ще тут, короче. То есть по итогам у мене цей супорт должен стояти ще вище. А дивіться, як отак. Тобто у мене там, ну, до міліметрів просто. Він у мене должен стояти вище просто із-за того. Но він не стоїть, мені його прикрутили отак от. Ну, я сам його прикручу, то есть, бачите? То есть воно даже от ходить уже. То есть ему все, ну, суппорту капец. То есть надо менять. Надо подкручивать.
На. Ще як ви знаєте, що я міняв робот, робот у мене теж. Тобто я коли їхав на задньому, у мене його просто загнуло в колесо, типу, в обод, і все. Ну, ну, його розірвало просто по, по частям. Е, другий мінус, ні, третій, наверное, тому що перший був, короче. Да, короче, третій мінус в том, в том, що э, стакану капец, на рулевой части стакану вообще пипец. То есть, ну, бачите, воно ходить. Все, ну, стакану тоже він не розгнив там, э, болтається собі там, короче, йому по кайфу, ну, то есть, ну, ему капец просто.
Живи своей жизнью.
Да, ему все, ну, <clears throat> ему капец. То есть, э, четвертый минус. Иди сюда. Мені старапило от всю раму. Оці от е, провода тормозні і передачні. Мені просто воно постирало. Постирало отак от тут, трохи дальше. Вот тут постирало мені, то есть, ну, ему капец. То есть, надо менять вообще раму и либо перекрашивать, либо что-то еще. Меняю цепок, ну, зірочку, потому что там тоже, там, из-за того, что вода попадала, мусор всякий, ну, це понятное дело. Замок я переніс сюда, потому что мне тут тоже исцарапало, ну, не показываю. Тут тоже. И тут тоже мені оцей тросик, він теж мені натирає і стирає мені всю краску. Е, П'ятий мінус, то що я міняв, то есть я не міняв, мені виравнювали задній обод, то есть оцей диск, оцей чорний. Мені його виравнювали з того, що я стан, ну, типа, їжджу на задньому, станчу і так далі. То есть, э, в итоге, то есть, то, що і у мене ще зимою, на той зимою стояв багажник, і із багажника, то що я теж з Льохою стантив на задньому, у мене теж от, е, воно теж трохи погнуло колесо із багажника. Багажник я вже следующей зимою не буду ставити, то есть якби вже конец літа, і якби надо что-то сделать з великом, то щоб зимой і цю зиму теж він прожив нормально. То есть вот пройшов вже другий год мого велика, то вже два года, як він у мене є, і мінус то, що, ну, він уже стільки пережив, то що він ще на ходу, я в шокі. Шостий мінус, е, то що в комплекті не було фонариків, фар оцих, задні, передні, і не було подножки. Тобто я подножку купляв отдельно. Ну і фонари.
Отражателей?
Ні, от подножку. Кстати, отражатели у мене всі розпадалися, нахер мені надо вообще. Я їх даже не шукав. Е, не знаю, який ще мінус тут можна знайти, но мінусів більше реально, ніж плюсів. Ну, самое обидно, то, что вот вилка от херово работает. То есть я ей смазывал постоянно, ну, она сначала поначалу нормально работала, а теперь опять дубово. Из-за того, что у нас еще погода вот фигово, то есть дожди постоянно все, потому что уже как бы холодно. То есть даже я сам в кофте скоро буду уже носить курточку, ветровку там, не знаю.
Е, І які мінуси були, які я, я з них новий купляв, то що я купляв, ну, то есть мені міняли робот, зірочку, цепок. Супорт я хотів новий купити, ну, як ви поняли, у мене він, ну, типа, ма- маленький супорт, у мене ще вдома лежить, просто, ну, на цей диск він дуже маленький. Купляв я це, ну, типа,
Для бутилки.
Для бутылки, да. Ну, то есть, якби, вона удобно, да, но я воду собі не ношу. Ні. Х, І що я тут ще міняв? Міняв я, ну і все, тільки от робот, зірочка і цепок. Все, оце все, що міняв. Ну, тормозами там підкручували. А, ну і ще от з обутом, ну, з диском цим. Я його просто підкручували мені і все, і мені його просто виравнювали. Ну, то есть, обут е, я буду міняти вже після зими оцей, яка прийде. Я вообще хочу ще купити, е, от, е, вообще таке от, ну, реально, таке бажання, так як я сейчас хожу на роботу, то есть я завтра на роботу опять виходжу. Я хочу купити стант-руль. Стант-руль, реально, він от мені, оцей вообще, ну, він вообще херовий. То есть, э, грипс надо тоже новый купить. Короче, я хочу купить стант-руль. То есть, як от всіх стантеров, снять по возможности передний тормоз. Ну, потому что я нашей мені. Ну, я думаю, такого делать не буду, снимать передний тормоз. Но я хочу купить стантруль. Реально, вот стантруль мені от я хочу купить для просто станту. Хочу купить ще, короче, сидушку. Ну, сидушку, ладно, ще сьогодні доїжджу. Купить, короче, такі для станту. Я сейчас якби бачили по тіктоку, по цьому, по інстаграму, тож я на, учу сейчас делать фламінго. Фламінго як це? Я стою просто от е, сидушкою на ногу, видергаю і просто приїжджаю без педаль. Я вам тут ставлю ставки, як я, ну, фотку, типа, точніше, як я, це, як я, як я, ну, хто не знає, що таке фламінго, то даже вообще не шарить по станту, то от вам фотка. Е, так що стантруль, я думаю, купить собі, тоже, наверное, после зимы, потому что, ну, не знаю. То есть, такий руль я, то есть, ну, якби з цим рулем ще доїжджу, я просто цей руль не хочу, я хочу собі купити стантовий руль. Хочу якісь, ну, такі нюанси подкрасить краскою. То есть, э, заклеить, например, то, що тут, ну, що стерлося, його просто от подкрасить краскою, що він, ну, як з завода, реально, як, як з завода просто виходив. Е, сидушку, я думаю, скоро буду менять тоже. Коли їй вже прийде конец. Стакан, наверное, буду новый менять. Ну, либо я его просто подключу.
Шину тоже цю буду міняти. Ось, дивіться. От з цією шиною я проїздив два года. От вона новенька прям. Трошки стерлась, да, но вона новенька, капець. То есть я тут шину вообще не міняв. От шина одо. Вона вже все, їй конец. То есть е, якась иголка попаде, все. Я, э, ну, то есть колесо цьому конец скоро буде. Тут скоро будуть просто дырки і нитки вилазити. Так що <clears throat> суппорт тоже буду менять с колодками новый, прям, ну, ну вообще бомбезный. Ну, це вже, наверное, после зимы, потому що, якби, зимою, якби, знайти теж таке буде, потому що то буде слизько, то есть його видергувати буде херово, і плюс, то есть, то, що тут тормоза, то есть, даже если до зими поміняю тормоза, да, задні, там, передні, то вони просто будуть мерзнути на морозі там зимою, і все, то есть, ну, там не буде. То есть я буду менять задний тормоз уже скорее после, скорее всего, после уже вот зимы. Ну, так буде более. И руль тоже, може, после зимы буду куплять, трошки підкоплю денег. Тоже буду менять. Передній тормоз, я не знаю, що з ним буде. Тоже. Наверное, ну, гідравліка, да, ну гідравліка це дуже дорого, то гідравліка, я хер знаю, як сюди гідравліка ще встане.
Гидравлику можно купить.
Ну, гідравліку. Це плюс надо ще деньги отдавать за те, що руль, ладно, хер з ним, я от руль э, можу закрутити сам, снять там, ну, вот, именно оцей суппорт, я хер знаю, як там, ще надо провода снимать. І плюс нюанс один, то що як, якщо я буду менять руль, якщо я буду сам його менять, так як я, у мене такого ключика, наверное, вообще нема. То есть гаечного ключа вообще, ну, то есть, я думаю, вообще його нема. Цю херню вона мені дуже удобна, то есть нормально, с ней, якраз уже в сумку просто там мало вещей помещается, и поэтому телефон сюда можно. М, Так что, так все. Резину тоже буду м, заднюю менять тоже уже после зимы. Просто хочется еще поснимать тикток с инстаграмом. Ну, тикток я уже снимаю велик. В инстаграм хотя бы поснимать, как я просто бочком валю. Все, с той резиной я резину меняю уже после зимы. Чтобы поснимать вам контент на инстаграм с дрифтом. Хотя в Артема еще есть э, YouTube, то есть я могу снимать ему еще YouTube, то есть я тоже дрифчу. В Артема тоже там велик, тоже таким. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, набирайте п'ятнадцять лайков, я випущу новий ролик уже. Новий ролик вийде про того, як я прощаюсь з вами, з каналом своїм. Так що всім пока.